Нічна атака на аеродроми біля Бердянська та Луганська. Що відбувається в Авдіївці? Як результати виборів в Польщі вплинуть на стосунки з Україною? Та що Путін робить в Китаї? Ці та інші новини розберемо у дайджесті новин «Несеться». Росіяни вночі не дорахувалися 9 гелікоптерів, спецтехніки, пускової установки ППО, складів боєприпасів. Ще й злітна смуга пошкоджена. Все це сталося на аеродромах поблизу тимчасово окупованих Бердянська та Луганська. Операція пройшла успішно, звітували у силах спеціальних операцій. А представник окупаційної влади Запорізької області Володимир Рогов заявляв, що їхні сили ППО нібито збили ракети на околиці Бердянська. Про втрати там не звітували. А видання The Wall Street Journal пише, що для атаки Україна вперше застосувала ракети «Атакамс», які Штати доставили таємно. Я нагадаю, що ні речник Білого дому, ні президент Байден офіційно не заявляли про постачання американських ракет.
І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали.
На Авдіївському напрямку Росія, ймовірно, розгорнула підрозділи щонайменше двох бригад Центрального військового округу для посилення наступальних дій. Про це пише у своєму новому звіті Американський інститут вивчення війни. Вчора росіяни продовжили наступ на цьому напрямку, досягли певних успіхів, але темп просування російських військових уповільнився. Про це теж йдеться у звіті. Це підтверджує і начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш каже, ворог за будь-яку ціну намагається посунути українських військових далі від Донецька, адже між крайніми вулицями Авдіївки та Донецька лише 6 кілометрів.
Біля заводу КХЗ є такий терикон, а ось і ворог намагався його взяти, атака була відбита, і не одна атака. А ось і хоче встановити там свій контроль для того, щоб контролювати всю логістику, яка йде в Авдіївку. Для них ця висота має стратегічне значення. Знаєте, як одічали реально орки, лізли прямо на цю стіну, лізли пішки, щоб її взяти, оточити і контролювати цю висоту. А ось, ну, але знову повторюсь, їх було знищено.
Цікаво, що росіяни змінили риторику щодо наступу на Авдіївку. Тепер у них це не наступ. Виявляється, це активна оборона. Зокрема, так говорив Путін в інтерв'ю державному пропагандистському телебаченню. Також пишуть в звіті. Що можна додати ще? Авдіївка знищена майже 100%, кажуть військові. Там продовжується евакуація цивільних, адже у місті ще залишається трохи більше 1600 жителів.
І до останніх новин з Ізраїлю та сектора Газа. Вчора ввечері вилетів третій евакуаційний рейс з Ізраїлю. На борту літака перебували 74 українці. Він приземлився у Бухаресті. Більшість на борту – жінки та діти. З сектора Гази досі немає виходу, тому тим українцям, які запросили евакуацію звідти, поки не можуть допомогти. Але сьогодні з'явилася інформація, що Європейський Союз запустить гуманітарний повітряний коридор до Гази через Єгипет. Перші рейси очікуються цього тижня, оголосила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вантажами передаватимуть речі для гігієни, медикаменти та речі для житла.
In the face of this horror, Israel has the right to defend itself in line with humanitarian and international law.
Перед обличчям цього жаху Ізраїль має право захищатися відповідно до гуманітарного та міжнародного права. І зараз палестинці в Газі потребують гуманітарної допомоги.
And right now, Palestinians in Gaza are in need of humanitarian help and aid.
Вони не можуть платити ціну варварства Хамас. Ось чому комісія оголосила про потроєння гуманітарної допомоги для цивільних у Газі до 75 мільйонів євро.
They cannot pay the price of Hamas barbarism.
Також колони з гуманітарною допомогою, які кілька днів чекали в Єгипті, сьогодні вже стоять біля прикордонного переходу Рафах. Про це повідомили представники гуманітарних служб. Утім, далі ходу поки ці вантажі не мають. Тим часом 10 мільярдів доларів допомоги просить влада Ізраїлю у Сполучених Штатів, пише The New York Times, посилаючись на трьох поінформованих посадовців. А поки США направили до берегів Ізраїлю 2000 морських піхотинців із бригади швидкого реагування. Їхня присутність там поки не означає, що американські війська все ж таки вступатимуть в бій, пише CNN, і не уточнюється, де саме будуть дислокуватися морські піхотинці. Тим часом до Ізраїлю продовжують прилітати світові лідери. Сьогодні із візитом завітав прем'єр-міністр Румунії. Під час перемовин із прем'єр-міністром Ізраїлю він визнав право Ізраїлю на самооборону та закликав сприяти створенню гуманітарних коридорів. Також в Ізраїлі зустрічають канцлера Німеччини Олафа Шольца. Він хоче дізнатися про ситуацію в зоні бойових дій, а також поговорити про те, як запобігти подальшій ескалації в регіоні. І вже ввечері він вирушить до Єгипту. Про це сам Шольц пише у своєму X, колишньому Твіттері. А вже завтра в Ізраїлі очікують на приліт Байдена. Цей візит має стати демонстрацією беззаперечної підтримки Вашингтоном Єрусалиму. Підозрюваного у вчорашній стрілянині в Брюсселі застрелили правоохоронці. Про це повідомила поліція Бельгії. Міністерка внутрішніх справ країни сказала, що зброю, з якої ймовірно стріляли, вилучили. Давайте пригадаємо вчорашні події. У центрі Брюсселя чоловік із великокаліберної зброї застрелив двох людей. Місцеве видання заявило, жертвами стали громадяни Швеції. Вони були одягнені у футболки збірної Швеції з футболу. В той день збірна Швеції з футболу мала зіграти проти команди Бельгії на стадіоні Хейсел. Він розташований приблизно за 5 кілометрів від місця стрілянини. Через інцидент людей, що вже зібралися на стадіоні, евакуювали.
У розпорядженні спецслужб є відео, на якому ще живий нападник стверджував, що він член терористичного угруповання «Ісламська держава» і помстився в ім'я ісламу. Втім, автентичність відео ще не підтверджена, передає бельгійський мовник. В Європі вже реагують на цей та попередній випадок у Франції. Там чоловік з ножем вдерся у школу, вбив вчителя та поранив ще двох людей. Тож в Італії від сьогодні поліція посилила заходи безпеки навколо Ватикану. В Польщі завершили підрахунок голосів після парламентських виборів. Результати майже збігаються із даними екзитполу. Далі розкажу, який розподіл сил. Вибори виграла керівна партія «Право і справедливість». ПІС отримав трохи більше 35% голосів. На другому місці опинилась опозиційна громадянська платформа з майже 31%. Результати інших партій дивіться на екрані. А явка виборців більше 74%. Хоч правляча партія і перемогла, але вони отримали недостатньо мандатів для більшості в парламенті. Тепер їм треба об'єднуватися з іншими партіями. Очевидно, що опозиція цього робити не буде. Адже ще перед виборами громадянська позиція «Третій шлях» та «Лівиця» оголосили, що за результатами виборів вони планують створити коаліцію.
Якщо врахувати всі законодавчі процедури, то можемо очікувати, що новий уряд може з'явитися в Польщі у грудні або на початку наступного року.
Якщо, а точніше, коли коаліцію створять опозиційні сили, від цього Україна тільки виграє, адже очікується, що більшість буде працювати над нормалізацією стосунків з нашою країною.
Можна очікувати, що вже найближчим часом, можливо, після формування коаліції, також почнуться якісь переговори з Україною щодо, наприклад, якихось питань, які потребують першочергового вирішення. Я тут маю на увазі в першу чергу це зернова криза, оскільки це не тільки польсько-українські відносини, це відносини із іншими партнерами по Євросоюзу, із Єврокомісією.
Що ж робить Путін зараз? А він в Пекіні. Він вдруге виїхав за кордон після того, як у березні Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт. Нагадаю, його звинувачують у незаконній депортації дітей з України. У Пекіні Путін бере участь у міжнародному форумі «Один пояс, один шлях». У Китаї російський диктатор пробуде 2 дні. Завтра він виступить на форумі та зустрінеться з китайським президентом на двосторонніх переговорах. А вже сьогодні Путін провів зустріч із прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Політики обмінялися реверансами. Путін говорив, що стосунки двох країн будуються з урахуванням інтересів одна одної, а в планах нарощення товарообігу. Орбан же заявив, що Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії та намагається врятувати становище після початку так званої спецоперації та санкцій.
Слідкуватимемо уважно за тим, як будуть розвиватися події, а вам пропоную писати в коментарях свої власні думки щодо цих та інших подій.